Technique. this is the symbol of our cooperation uh, ukrainian for the control unit, and all these drones are ukrainian production. they have a range of 65 kilometers. they have a reliable connection. they have an infrared video. Броньованого катеру захищений, три кулемета, і впевнений і радий, що вручаю його надійні руки. І вітаю вас наступаючими випадками. Служу українському народові! На робочому місці оператора, який за допомогою автоматизованої системи розпізнає і отримує всі необхідну інформацію, яка передається в єдиній інформаційно-твормаційній мережі по пунктам управління.